Одинадцятирічний херсонець Єгор Соловйов показує свою роботу у рамках проєкту «Чорноморський щоденник дві тисячі двадцять два». Хлопчик виїхав з Херсона разом з батьками та меншим братом. Найбільше хоче знову побачити свій дім, де залишилися кіт, рибки та черепаха, говорить він.
Ця черепаха народилася в Криму, але при, коли почалася війна, вона цей, приплила в Одесу. І вона тут родила своїх е, синів. Ще жемчужинки, вони ще не вилупилися, і вони під, сон, е, під сонцем сидять.
Щоб син зміг ходити до української школи, а самій уникнути тиску з боку окупаційної влади, вчителька молодших класів Тетяна Дайнеко залишила село Олександрівку на Скадовщині. Чорноморський щоденник допоміг її сину знову почати малювати.
В Інстаграмі знову почав викладати свої малюнки. От, тому знову дитина почала свою творчу, такий творчий шлях. Він нас любив малювати й до війни. Він нас аніме взагалі малював, дуже любив малювати. Але коли почалася війна, він перестав малювати, і для нього це було якби табу таке.
Мета проєкту «Чорноморський щоденник» – налагодити екологічний моніторинг у Чорному морі, розказав морський біолог Євген Дикий. Проєкт започаткували сім років тому.
Першими в нього вступили ми, саме науковці, морські біологи. От ми поспілкувалися з дітьми, розповіли їм цілий цикл лекцій і, як нам здається, допомогли їм побачити море новими очима. Як домівку, в якій мешкає десятки, сотні дуже різноманітних істот. Далі кожна дитина сама вибирала собі свого улюбленця. От тут ту морську тваринку, яка найбільше її зацікавила.
«Чорноморський щоденник дві тисячі двадцять два» – школа для дітей-переселенців, яку започаткували проєкт Є С ПРООН – Європейський Союз задля удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря спільно з мистецьким простором «Діалоги». Всього в проєкті взяли участь тридцять вісім дітей. Серед них і шестеро з Херсонщини, розказала засновниця творчого простору «Діалоги» Олена Велика.
Проект тривав у нас з початку вересня до двадцять п'ятого жовтня. Тобто діточки десь більше шість-сім тижнів працювали над своїми обраними мешканцями Чорного моря після отримання е, е, знань про Чорне море.
На основі дитячих малюнків Укрпошта створила колекцію марок, яку погасили на Одеському головпоштамті. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.